Ви будете в шоці після перегляду даного відеоролика. Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Зараз я покажу вам спосіб, як ви можете прямо зараз, в цю секунду, буквально за одну секунду вашого часу вивести ваші монети Sweatcoin на сторонню біржу. Таку біржу, як Bybit. Перед початком даного відеоролика в мене є до вас побажання. Якщо цей відеоролик буде для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на україномовний контент по криптовалюті та інвестиціях. Отож, друзі, давайте переходити до нашої інструкції. Ми хочемо продати монету Sweatcoin. Ви бачите зараз її ціну. І нам зараз необхідно лише двоє речей. Перше, на своєму екрані ви зараз бачите біржу Bybit. У кого ще немає біржі Bybit, хто не проходив на ній реєстрацію, посилання на цю біржу я залишаю в описі до цього відеоролика. Можливо, мене дивиться повний новачок, який абсолютно не розуміє, як йому вивести кошти. Тому я хочу зазначити, що час на проходження реєстрації та верифікації на біржі Bybit у вас не займе багато вашого часу. Це буквально п'ять, максимум десять хвилин вашого часу. І наступне, друге, що вам необхідно, як не дивно, це гаманець Sweatcoin. Що, друзі, я зараз роблю? Я зараз беру свій телефон. Зараз я вже включив запис екрану на своєму телефоні. Я заходжу на біржу Bybit. Я зайшов на біржу Bybit. Тепер я заходжу на свій гаманець Sweat Wallet. Також хочу зазначити, хто ще не знає, для того, щоб це спрацювало, у вас має бути повністю оновлений ваш гаманець Sweat Wallet і ваш застосунок Sweatcoin. Майте на увазі, якщо цього не буде, у вас цього не вийде зробити. Щоб знати, чи ваш е, Sweatcoin або Sweat Wallet оновлений, вам достатньо перейти в Play Market або Apple Store, і у вас там буде писати або оновити, або відкрити. Якщо відкрити, у вас оновлено. Якщо пише оновити, ви оновляєте. Що ж, друзі, я зайшов на свій гаманець Sweat Wallet. Вертаюсь я назад на аккаунт Bybit, натискаю активи, натискаю Spot. Після цього є в правому кутку посередині пошук. Я пишу монета Sweat. Я написав Sweat, ви зараз на своєму екрані бачите це все, що я роблю. Зараз я натискаю на монету.
Зараз, друзі, натискаємо на кнопку поповнення. Прямо зараз дуже важливий момент. Ви на своєму екрані бачите мережа E R C двадцять і мережа NEAR. Вам необхідно натиснути на мережу NEAR. Це обов'язково. Після цього ми просто копіюємо цей гаманець, натиснувши на кнопку «Скопіювати». Тепер ми вертаємось в наш а, застосунок Sweat Wallet, натискаємо Трансфер, натискаємо Send, вставляємо наш гаманець, натискаємо Search. Наш Sweat Wallet а, знайдений, який ви скопіювали з біржі Bybit, натискаєте Continue. На моєму рахунку зараз три монети, а, я їх виведу і натискаю Continue. На даний момент комісія нульова, тому користуйтесь прямо зараз цим виводом. Зараз я просто перетягую стрілочку вправо і натискаю підтвердити свою транзакцію. І пише Sending Sweat, тобто монети відправлені. Все. Ви тільки що побачили на своєму екрані максимально простий, легкий, зручний спосіб, як вивести ваші монети Sweat. Що ж, друзі, ви тільки що побачили на своєму екрані, що мені прийшло повідомлення з Bybit, що монета Sweatcoin поступила на мій гаманець. Давайте це перевіримо. Натискаємо на спот. Все, ви бачите три монети Sweat. Всім вдячний за перегляд. Якщо цей відеоролик був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо у вас є любі питання, залишайте в коментарях до цього відео. Був радий бути для вас корисним. До нових зустрічей!